Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі про бджільництво «Домашній золотий мед». Ось наша пасіка і наш світ. Я взагалі вон там бачу себе. Ти навіть на мене не вернуто нічого. Друзі, вітаю на нашому каналі про... Друзі, вітаю на нашому каналі про мед, «Домашній золотий мед». Як ви бачите, пас вже відцвів, він вже зелений. Наша пасіка отут. У нас тепер є вже така палаточка тут стоїть, заглянемо, що ми тут робимо. Ми можемо вам вже поділитися, що так, в нас вже є свіжий мед. Підходьте і гляньте. Тут наша медогоночка, яка зараз відкачує ваш мед. Треба якраз її гарно переставити. Зараз ми її включимо і вам покажемо, як гарно цей мед відкачується. Я не можу вам передати, який це аромат, яке це задоволення відкачувати наразі мед для пасічника. Це його труд і це його подяка за те, що він старався. Меду не є дуже багато, але загалом хоч щось та і є. Ось так він, бачите, зараз так на стінках скапує. По принципу центрофуга. І відкачується ось так мед. Смачно, ароматно. Тому, друзі, цей мед вже може бути на вашому столі. Замовляйте на нашому інстаграмі.